Він про вас що розкаже? Скаже, що з вами легко, але ви, можливо, вмієте дивувати якимись вчинками або поведінкою, або такою непритаманною якоюсь аурою навколо себе, а, такої легкості, якоїсь такої безшабашності іноді, а, дурнуватості, можливо. Це весело, це прикольно, але, можливо, це трошечки так а, насторажує. Що ще? Да, що в цій енергії йому добре, і це іноді надає роздуми про те, що не все, що робить нас щасливими, повинно нам доставатися якось дуже важко, що ми повинні виборювати своє щастя або здобувати важкою працею. Тобто не треба вбиватися о стіну для того, щоб відчути себе щасливим в цьому сенсі. І це в контексті вас, що ваша оця енергія легка, вона робить його щасливим. Що ви запалюєте, що ви, можливо, дратуєте його тим, що не згоджуєтесь, але це таке дратування на грані еротизму, коли а, воно м, не дратує для провокації скандалу ваше незгодження, а саме підігріває оцей а, інстинкт а, охотника, <laughs> того, хто полює. <laughs> Так, ще про вас. Що ви чітко якось розставляєте якісь свої межі і кажете йому про це прямо. Легко, спокійно, якось не задумуючись. Тобто ваша якась така неупередженість і непоглиблення, якась така легкість, але чіткість у висловлюваннях його захоплює. І якщо він з вами якось починає спорити, це не виник, не, не приводить до конфлікту, це навпаки зацікавлює ще більше. Навіщо вам ця вся інформація? Для того, щоб зрозуміти для себе, що, в принципі, ви на правильному шляху, якщо ви будете продовжувати в тому ж русі, можливо, це дійсно є така гарна стратегія для побудування чогось більшого. Приймайте.